На годиннику десята нуль нуль, а в сесійній залі тридцять дев'ять депутатів. Засідання розпочинають. Спершу слово дають громадськості.
Ініціативою і підтримали всі.
Їхні виступи про проблеми у дитсадках та нашумілій дванадцятій школі, неприбраний сніг та виділення землі атовцям займають трохи більше години.
Того, чого казали.
Сесія у нас вийшла на кінці.
Потому депутати переходять до затвердження порядку денного. І тут виникають перші труднощі. Олександр Мамай пропонує питання про обрання секретаря міськради розглядати наприкінці засідання.
Пункт, почту, дорога не прочищена.
Депутати проти. Після нетривалих суперечок міський голова оголошує перерву на п'ятнадцять хвилин і запрошує до себе в кабінет очільників усіх фракцій. За зачиненими дверима обговорення триває дві години. Потому з порядком денним голови фракцій виходять до депутатів.
У місті. Це, ну як не обійде? Ну це
Після цього порозуміння, здавалося б, знайдено. Приймається звернення до Верховної Ради щодо відставки уряду. За поданням Олександра Шамоти голосують за внесення змін у регламент щодо оголошень перерви у засіданнях сесій.
Веде пленарне засідання Ради. Далі по тексту головуючий. Міський голова або інша особа, яка відповідно до вимог чинного законодавства веде пленарне засідання Ради, далі по тексту головуючий, без проведення, о, проведення голосування оголошує перерву в пленарному засіданні Ради, але не більше ніж на дві години. Рішення про оголошення перерви на більш ніж дві години головуючим оголошується з обов'язковим погодженням з депутатами.
Так само приймають депутатський запит Шамоти щодо зменшення заборгованості працівникам ка пе «МШЕД» та вносять зміни до положення про роботу депутатських комісій, завдяки яким депутати отримають можливість впливати на призначення керівників комунальних підприємств. Чергові суперечки спалахують навколо питання про утворення виконавчого комітету. Скільки осіб та хто саме увійде до нього, міський голова пропонує вирішувати після десятихвилинної перерви, яка розтягується ще на півтори години. Після наради у міського голови пропозиція щодо п'ятнадцяти членів виконкому. Голосують. Рішення не проходить. Депутати пропонують зупинитися на кількості дев'ятнадцяти осіб, про що нібито вже було домовлено.
Як ми домовлялися? Домовленість за вчорашнім днем, можна так її називати, була наступна. Сім чоловік членів виконкому від представників від фракцій, три людини – голови районних міст Полтави рад, міський голова, секретар, перший заступник, керівник, е, керуючий справами і представник від атошних організацій. п'ятнадцять чоловік. Пішли на поступки міському голови, додали чотирьох профільних заступників.
Міський голова наполягає на своєму.
Якщо у нас всіх разом кандидатура на посаду на членами виконкому не узгоджені, і якщо ми зараз <clears throat> приймемо дев'ятнадцять чоловік кількісний склад виконкому, і я це підпишу, то той виконком, який діє, їх буде всього-навсього вісім чоловік, і вони не можуть виконувати свою функцію.
Олександр Мамай пропонує зібратися з цього приводу на погоджувальну раду в понеділок. Ще одна перерва у засіданні не влаштовує частину обранців.
Це злочин перед своєю громадою, якщо ми робимо перерву, тому що далі у нас в порядку денному бюджет.
Який ми повинні внести в порядок денний, тому що нам, кожному сьогодні вечором повинні його роздати, і ми повинні його розглядати і потім приймати.
Депутати і громадськість здіймають галас. Голосувати, переконують, варто тут і зараз.
Сьогодні нам треба вирішити питання виконкому. дев'ятнадцять чоловік, одинадцять чоловік у нас вже затверджено, є пропозиції, виконком діючий, хай працюють, хай беруть відповідальність і працюють, тому що міський голова буде затягувати ще півроку.
Тим часом на годиннику вже сімнадцята, а конструктивного продовження роботи сесії немає.
У нас до вас пропозиція, що збирати сесію самим же і, мабуть, виносити питання про недовіру міському голові. Тому що з таким міським головою наше місто працювати далі не буде. І у нас сніг цей буде до травня місяця лежати отам на наших околицях.
Під тиском громадськості та рішуче налаштованих депутатів міський голова таки виносить на голосування питання про виконком у складі дев'ятнадцяти осіб. Рішення приймають одноголосно. Перерву у цьому засіданні оголошують до п'ятниці. Тоді розглядатимуть питання бюджету Полтави на поточний рік.